Вітаю, шановне журі! Я Береза Богдана, учениця шостого класу Партизанського ліцею Слобожанської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Хочу представити вашій увазі дослідницьку роботу на тему «Вплив біопрепаратів на продуктивність солодкого перцю сорту «Польот» в умовах Північного степу». Овочі – дуже важлива складова нашого раціону. Регулярне споживання плодів солодкого перцю позитивно впливає на стан волосся, нігтів, шкіри, зміцнює імунну систему, допомагає при фізичній і розумовій перевтомі, а також корисний проти анемії, безсоння і стресу. Плоди багаті на вітаміни, особливо вітамін С, мікроелементи. Споживання овочів з власних грядок набагато корисніше, ніж їх купівля в супермаркеті або на ринку. Надмірно оброблені синтетичними добривами, гербіцидами, пестицидами рослини не можуть продукувати корисні плоди. Оскільки ґрунт на присадибній ділянці чорнозем звичайний середньогумусний, то виникає проблема підживлення рослин мікроелементами. Постало питання, як виростити врожай перцю, не застосовуючи синтетичних добрив? Мета дослідження – з'ясувати вплив біопрепаратів на продуктивність солодкого перцю сорту «Польот» в умовах Північного степу. Завдання дослідження – вивчити біолого-екологічні особливості солодкого перцю, ознайомитися з агротехнікою вирощування культури, порівняти продуктивність сорту при застосуванні різних біопрепаратів в умовах села Партизанське. Об'єктом дослідження є біопрепарати. Гуміфренд – комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Міколайф – біопрепарат, який складається зі спор мікроорганізмів сімейства Гломус моцеа, що утворюють симбіоз з корінням рослини. Радіфарм – стимулятор розвитку кореневої системи. Вірідін триходермін – біологічний фунгіцид для захисту від широкого спектру грибних та бактеріальних хвороб сільськогосподарських культур. Віва Плюс – високоефективний стимулятор росту рослини. Біоглобін – біостимулятор зростання і підвищення врожайності рослин. Предмет дослідження – продуктивність солодкого перцю на присадибній ділянці в селі Партизанське Дніпровського району Дніпропетровської області. Замочене насіння перцю в слабкому розчині марганцівки висіяли в ґрунт сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. двадцять дев'ятого березня провели пікірування в поліетиленові стаканчики. Коли минула загроза весняних заморозків, висіяли розсаду третього червня. Перед цим в кожну лунку внесли перегній та подрібнену шкаралупу яєць, яка за попередніми спостереженнями допомагає стримати вовчків звичайних, яких на городі дуже багато. Догляд за рослинами включав прополювання, розпушування ґрунту, полив. Підживлення проводили на кожній ділянці відповідно до інструкції використання препарату.
У ході дослідження ми дійшли таких результатів: вивчення біометричних показників, габітусу, висоти рослини, кількості і розміру листків. Виявили, що позакореневе та листкове підживлення біопрепаратами забезпечує швидке поповнення рослини мікро- та макроелементами, що впливає на їх ріст, розвиток і продуктивність. Рослини стають сильнішими, тому не хворіють і не пошкоджуються шкідниками. Стимулятор кореневої системи Радіфарм також сприяв більшій кількості зав'язі, у результаті чого на цій ділянці найбільша продуктивність. У порівнянні з контрольною ділянкою всі біостимулятори вплинули на збільшення врожайності солодкого перцю. Найбільше плодів було зібрано на ділянці сім Радіфарм, ділянці чотири Вірідін Триходермін та ділянці три Біоглобін. Добриво з трави, біостимулятори Гуміфренд та Міколайф показали середню врожайність, що свідчить про доцільність їх використання. Рослини на ділянці два були підживлені біостимулятором Віва Плюс, показали найменшу врожайність. Завдяки високій ціні і стабільному попиту на цей овоч, вирощування перцю солодкого навіть на середньогумусному ґрунті може бути прибутковим. Рекомендуємо застосовувати біопрепарати для вирощування овочів та покращення ґрунту в умовах присадибної ділянки. Дякуємо за увагу!